Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти сьогодні ще про одні інструменти нейрографіки – це нейрофігури, які ми використовуємо для створення композицій, для того, щоб наділити якимось сенсом наші малюнки. Вплив, який надають геометричні форми, не завжди фіксується свідомістю людини, але він завжди проникає в область несвідомого. І створення малюнків у нейрографіці здійснюється завдяки використанню наступних елементів. Це нейрографічна лінія, про яку я вже казала вам, і ви, я сподіваюся, вже можете її намалювати самостійно. Це круг, квадрат, трикутник і якісь додаткові елементи. Яке значення цих фігур у нейрографіці? Ну, коли ми малюємо коло, коло може бути різної форми. І, як бачите, воно не завжди буде прям точно-точно рівнесеньким. І ми також його, коли малюємо, ми можемо його збільшувати, вирівнювати, да? Тобто проводити декілька ліній, поки воно не набере такої ідеальної для нас форми, форми коло. Коло є позитивним початком, воно символізує сонце, яке асоціюється з теплом, світлом, життєвим благом, безпекою, гармонією та завершеністю. Його вважають основною геометричною фігурою, що володіє абсолютною цілісністю. Вони можуть бути різних розмірів, вони можуть бути малесенькі, великі, вони можуть находити один на одне, да, ці коло. Тобто ми набираємо якусь композицію колами. Ми можемо їх, вони можуть асоціюватися з якоюсь людиною, подією. Завжди ми колом позначаємо себе як гармонійну фігуру. І так само ми набираємо якусь композицію з кола. Я вам дуже раджу наприкінці, я дам таке завдання, намалювати різні малюнки тільки з однаковими такими фігурами.
Які ще фігури є в нейрографіці? Це квадрат. Квадрат у нейрографіці має статус надійності, збалансованості, довговічності. Тобто ми, коли малюємо квадрат, ми щось хочемо позначити як щось стабільне в нашому житті. Да? Тобто воно, що це може бути стабільним в нашому житті? Що ми хочемо, щоб було стабільним? Мабуть, це можуть бути стабільні відносини, або стабільний заробіток, або будинок, да, може асоціюватися з стабільністю. Це можуть бути якась незмінність, да, все, що ми хочемо. У квадрата є змістовна стабільність. Це чотири пори року і чотири сторони світу. Да? Він надійно стоїть на своїх кутах, і вони не дають йому такої шаткості. Але ж у квадрата є як позитивні риси, які я вже зазначила вам, так і якісь негативні, ну, тобто зворотня сторона, да, квадрату, зворотня сторона. Зворотня сторона квадрату – це те, що не змінюється, це те, що постійно однаково, якийсь стан чітких кордонів та рамок, за які ви не можете вийти, усталеність якихось поглядів, ну, тобто залипання, да? Залипання в ситуації і відсутність бажання змінитися. То ви, коли ви наділяєте кожну фігуру якимось сенсом, то ви повинні розуміти як позитивні риси квадрату, так і негативні риси. Тобто, що ви хочете зробити, ну, який сенс ви вкладаєте в цей малюнок і що ви хочете змінити. Третя фігура – це така дуже фігура, суперечна фігура, це фігура трикутника. Трикутник символізує динаміку руху. Да? Я зразу буду вам показувати, які можуть бути трикутники.
Ось якийсь такий трикутничок, да? Він більш тонкий, він більш гострий трикутник. І це якась енергія, драйв, рух, лідерство, можливо, мотивація. Да? Але ж зворотній бік трикутнику – це енергія конфлікту або з'ясування відносин, якісь протиріччя. А ось дивіться, якщо ми цей трикутник вже намалюємо, ну, наприклад, ось так, він вже і виглядає по-іншому, да? Він вже виглядає як більш, який має якусь основу, да? Більш щось стабільне, більш енергійне. А можемо і ось такий трикутник намалювати, да? Якийсь величезний трикутник. Також намалювати величезний трикутник. І набрати якусь, можливо, ще й композицію з трикутничків малесеньких, що ми хочемо там здійснити. Куди ми йдемо і навіщо нам така енергія величезна, да, цих трикутників. Тобто трикутники – це завжди щось енергійне, але зворотній бік трикутника – це може бути конфлікт. Іноді нам цей конфлікт потрібен для з'ясування наших намірів, з'ясування намірів іншої людини, для того, щоб інша людина, можливо, знала наше відношення, да, до тієї чи іншої сторони теми і так далі. І цей конфлікт потрібен для того, щоб ми з'ясували і далі рухалися. Бо іноді нам може не вистачати саме оцієї от енергії руху. Яке завдання я хочу вам дати? Ось ви можете на великому форматі, а можете на малесеньких форматах спробувати намалювати просто композицію з якимись фігурами. Можливо, навіть надати якогось сенсу. Це може бути якась тема, і ви позначаєте, наприклад, себе, да, тут, може, ваші діти, наприклад, або родина, або колеги. І що зробити? Щоб його зробити нейрографічним, ми проводимо декілька нейроліній, зв'язуючи кожну фігуру з соціумом, з всесвітом, з собою.
Тоді цей малюнок вже має форму нейрографічного малюнку. І ми вже відчуваємо якісь думки до нас приходять, якусь енергію. І записуйте собі, будь ласочка, що ви відчуваєте, малюючи, наприклад, тільки круги. Да? Що ви відчуваєте? Коли ви вже набрали декілька нейроліній, які вам достатньо, ці нейролінії вам достатньо, вам вже не потрібно ще. Тоді що ми робимо? Ми починаємо скруглювати все це, тобто збалансувати. Так само відчуваємо всі наші емоції на цьому етапі. Деякі лінії будуть вже змінюватися, і ми можемо зробити їх більш товстішими. Деякі лінії будуть тонкі. Ми потім можемо додати ще якісь лінії, якщо нам недостатньо цього. І ми отримуємо вже нейрографічний малюнок, тільки з якимись фігурами. Тобто ми до ліній, нейроліній, ми додали ще й фігури. І фігури вже мають якийсь сенс. Тобто ви працюєте далі в своєму темпі, і що у вас там, що ви отримуєте, і запишіть, будь ласка, можливо, зміниться якось ваша тема наприкінці малюнку, і що змінилося. Спробуйте, будь ласка, я зараз поставлю на паузу, допрацюю і покажу, що в мене вже на остаточному етапі результат, який я отримала. Ну, ось щось таке у мене я отримала. Я додала ще тонких ліній, додала такого ефекту більше об'єму, і це вже різна енергія. Тобто у нас є і товсті лінії, да? У нас є тонкі лінії, у нас є середні лінії. І це позначає, що буде декілька енергій задіяно на нашому малюнку. Наша енергія внутрішня, енергія соціуму і енергія Всесвіту.
Так, і так само ви робите з іншими фігурами. Це можна робити кожний день окремо. Ну, наприклад, один день промалювали нейролінії з фігурами кругу, інший день промалювали з трикутниками, і третій день з квадратом, да, промалювали. І ось ми вносимо, так само ми вносимо деякі нейролінії, щось ми нейрографуємо. У мене так, знаєте, інтуїтивно вже пішло, якщо це трикутники, воно і пішло у мене по діагоналі, да, малюнок з нейролініями по діагоналі пішов, як на зріст, на зростання. То і тему таку я обирала на зростання, на розвиток тої нейролінії пішли. Що робити з кутами трикутників? Да? Чи потрібно їх скруглювати, чи не потрібно? Це вже на ваш розсуд, як вам до вподоби це буде і який сенс ви надавали цьому трикутнику. Наприклад, якщо я хочу його збалансувати, цей трикутник, то тоді я виведу нейролінію з кута, і він не буде такий гострий, я не буду вже його бачити таким гострим. Але ж, якщо я хотіла, щоб це був саме трикутник, я не буду закруглювати його кути ні з внутрішньої, ні з наружної, да, сторони. Тобто це вже як вам до вподоби. Якщо він вас дратує, цей трикутник, то ми його скруглюємо. І його можна скруглити, наприклад, по внутрішньому куту, кожний внутрішній кут, а також вивести ще й нейролінії з цього трикутника, як от на прикладі цього трикутника я вам показала. Да? Ми також можемо нейрографувати кожну фігуру, яку ми отримали, тобто пройтись по ньому ще й нейролініями, і повиводити стрічки. Ну, наприклад, мене тут дратує все ж таки, я його виведу і тут цю нейролінію і повивожу їх з трикутників.
Ось ці два трикутника я не хочу, щоб вони були такі гострі. Я їх закруглю. Я їх закруглю. Але ж оцей трикутник мені подобається. Я не хочу закруглювати ніякий кут. Хай він такий буде, як я його промалювала. І так само ми потім, наступний етап, ми повинні скруглити всі перетини, які ми отримали за рахунок внесення вже нейроліній. Ми можемо також пронейрографувати їх. Ще може бути питання щодо внесення кольору. Так само ви можете вносити колір за вашим, ну, як вам хочеться, да, який вам до вподоби буде колір. Але ж повинні розуміти, якщо ви малюєте трикутники, це дуже багато енергії. Я хочу дуже, щоб ви ще й аналізували себе, як ви почуваєте, коли ви малюєте трикутники, чому я і не раджу все малювати в один день, і круги, і квадрати, і трикутники, да? Бо це дуже різна енергія, дуже різна енергія, і потрібно замислюватися, що ви відчуваєте, коли ви намалювали так багато трикутників, або коли ви намалювали квадрати, да, які у вас відчуття, і щоб ви розуміли, як фігури на вас діють в нейрографіці. І потім вже змогли їх застосовувати в своїх композиціях, ці фігури. Тому, коли ми вносимо колір, колір – це також енергія. І якщо ви малюєте трикутники, енергійні фігури, а ще потім додасте червоний колір, тобто ще більше енергії, то ну, беріть на себе цю відповідальність, да? Щоб вас там не ковбасило після цього малюнку з такою багатою енергією. То ви визиваєте енергію і кольором, і фігурою. Ну і так далі. Да? Тобто ви вже зрозуміли принцип, ми вже нейрографуємо і далі вносимо колір за бажанням, як нам до вподоби буде. Так само робимо наступний етап, це буде квадрати.
Де мої квадрати? Ага, ось квадрати. Також вносимо нейролінії, надаємо сенсу до квадратів і що ми хочемо, коли ми малюємо квадрати. І також записуємо всі свої відчуття по малюнку. Я бажаю вам успіху, я сподіваюся, якщо будуть якісь питання, записуйте, будь ласка, в коментарях під відео, і я буду відповідати на ваші питання. Гарного дня!